День добра і вдячності, Міжнародний день волонтера – особлива дата, свято людей, які творять добрі справи за покликом серця.
Це українське волонтерство, воно насправді неймовірне. Я впевнений, що в жодній країні світу немає такого неймовірного волонтерства, як воно є в Україні. Звичайно, що найбільший розквіт волонтерства – це вже російсько-українська війна. І саме це воєнне волонтерство, воно стало нашою неймовірною особливістю.
Активісти, громадські лідери, освітяни – усі вони, попри перипетії сьогодення, творять надважливу справу. Вони гордо прославляють звання волонтера.
Це люди жертвують своїм часом, своїм, своїм часом, своїми здібностями задля того, щоб робити, творити добро.
З початком повномасштабної війни волонтерів лише більшає. Команда українських благотворців стає молодшою та потужнішою. До волонтерського руху доєднуються цілі заклади, адже молодь розуміє цінність патріотизму та важливість допомоги у боротьбі з ворогом.
Наші студенти з початку повномасштабного вторгнення дуже сильно долучаються до підтримки Збройних сил. Вони влаштовують благодійні ярмарки, продають свої якісь роботи, свої художні твори. Також вони на постійній основі плетуть маскувальні сітки. Часто ми влаштовуємо збори фінансові і долучаємось до усіх ініціатив, які існують в місті. Якщо дізнаємося, одразу стараємось максимально прийняти участь і зробити корисне для наших захисників.
Усі наші люди щоденною працею тримають волонтерський фронт, і порахувати їх непосильний внесок неможливо, адже те добро, яке вони творять, не злічити.
От наше волонтерство – це наша особливість. Жодна інша нація тим похвалитись не може і навряд чи коли зможе. Завдяки вам, завдяки вашим друзям, з якими ви разом вже багато років волонтерите в благодійних фондах, громадських організацій. Є багато тих, хто взагалі не належить ні до яких благодійних фондів і громадських організацій, а волонтерить сам по собі або з друзями, знайомими. І це насправді наша величезна ментальна особливість. Я вам за це щиро дякую.
Завдяки відданим волонтерам наближається перемога і світле майбутнє для багатьох українських поколінь. Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.